Всім доброго дня! Сьогодні я буду щепити яблінку і щеплю я її також на яблінку. Дуже багато було претензій в мене стосовно того, як я щеплю черешню. Я розумію, що допустилася помилок, но в кого не буває таке. Ось зрізаю я ябліночку, обов'язково зачищаю її. І були в мене такі претензії, що я дурю людей. Ну як я можу дурити людей? Ось це є минулорічна гілочка. Ось звідси вона виросла ось така. А це є позаминулорічна. Цього року вона не рахується, тому що вона ще гілочку не, гілочка ця не виросла. Тож це є двохрічка. Я люблю дуже брати ось такі. По якій причині? По тій причині, що ця позаминулорічна гілочка набагато краще приживляється, ніж ця, що минулорічна. Ось я беру, я собі зарізаю, беру ножик і зрізаю собі зріз косий, щоб був. Потім шукаю собі, який рівніший в мене край буде. Обов'язково зарізаю так, щоб було рівно. Ось і помічник тут, як тут. З одного боку я зрізаю його повністю, щоб кори не було, для того, щоб краще зросталося і не було ніяких проблем. Ось так я собі зробила, розколола посерединці. Так ось таки ножиком я підважила собі і акуратно, гарно вклала. Так, трошки недобре, поправила, так, щоб гарно край зійшов. Спочатку я повинна була зав'язати ниточкою. Тепер я ниточкою не зав'язую, бо минулого разу я працювала з пластиліном. Я спочатку пластиліном, потім стягнула. Так, в дійсності це є неправильно. Я коли виставила відео, тоді побачила, що воно є неправильно. Я показала. А тепер я користуюся ось такою плівочкою і просто-напросто лишаю ось такий кінчик, щоб можна було потім зав'язати, і тугенько я стягаю його.
Так гарно, гарно притискаю з другого боку, щоб стиснулося. І так, закручується. І стараюся верх також загорнути обов'язково, адже пластиліном я в цьому році користуватися не буду. І стараюся я це, плівка каже, що вона є дуже хороша, що вона потім сама розчиниться, що не треба буде її знімати. І ось так щільно, гарно я стягаю повністю все, закривши, просто-напросто в кінці ці два кінчики зв'язую. І в мене ось вже привито. І радили мені не давати таку велику дуже прищепу, лише три-чотири, щоб було вічка. Плівкою користуюся в цьому році перший раз. Ще були такі запитання, чому я так високо щеплю. Тому що в мене не є школка, в якій немає бур'янів. Це є просто школочка, де ростуть і бур'яни. Сюди в мене не встигається, десь є клубніка, десь все. Так, щоб було видно гарно, де росте деревце у мене. Сад у мене непоганий, вже в нас цвіте, цвіте алича і абрикоса. Сьогодні в нас чотирнадцяте березня, вже даже бруньки попускало ківі, вже даже грушка пустила на цвіт. Ой, моя хустинка. І починає вже помаленьку цвісти черешня. Коли почнуть цвісти всі дерева, гарно тоді я покажу свій сад. Пустий сад, не дуже люблю ходити, показувати його. А ось то все там дерева наші, наш сад, яблуньки там є. Ці всі дерева я сама щепила. Тож бажаю вам, щоб ваші всі щепи прививалися, приживалися дуже гарно. Щепіть ніколи, та як кажуть, не думайте, чи вам щепити чи ні, адже ви ніколи не будете знати, чи у вас приживляться ваші щепи. Тож обов'язково щепіть. А потім покажу ще, як я щеплю інші дерева. У нас так гарно співають пташки. Весна відчувається дуже відчутно.
І хочеться працювати, хочеться щось робити. І ось щепимо для того, щоб було щось новеньке. Кажуть, пластилін. З пластиліном я, сказати відверто, працювати любила дуже. Чому я любила працювати? Але я ніколи не брала його. Так, не бачу. Я ніколи його не брала дуже-дуже м'який. По якій причині я його дуже м'який не брала? По тій, що він дійсності розпляв, е, розплавлювався на сонці. Сонце його плавило, що буквально декілька разів сонечко посвітить, і все. І тоді нічого зробити неможливо із ним. Я камеру трошки заблизько поставила. Ага, та то ще й не видко, як я роблю. Та не біда, буде більше. Трошки просто тепер поговоримо. Брала я твердий пластилін такий, щоб він не плавився швиденько, такий, що треба було дуже довго стояти і розминати. Особливо, коли ще весною холодно, і береш, розминаєш, руки холодні, і він не дуже хоче розминатися. Я зараз покажу минулорічні, нехай пощеплю ці, ці яблуночки, і покажу вам результат минулорічних прищеп, які я щепила пластиліном. Адже таку плівочку не всі мають змогу собі купити, або у вас не продається в місті, або, так як у нас війна йде на Україні, не може буде все замовити для себе. Можливо, пошта не працює, але буває по-різному. І користуватися таким пластиліном дуже-дуже добре, але спочатку треба той стики всі прив'язати шнурочком, а потім вже замащувати пластиліном. Так, зрізала гарно, майже зарізати не треба. Друге запитання, яке дуже люди обурювалися, казали мені: жіночко, візьміть собі, варіть борщі, а не щепіть дерева.
Я не знаю того пана, хто мені таку рекомендацію дав. Так, за малий зріз зарізати. Але на моєму рахунку, мабуть, більше щеплених дерев, усіх докупи взятих, адже я щеплю різні дерева. Це черешні, сливи, грушки, яблука, алича, абсолютно все. І навіть хурма. Я в минулому році щепила, і є декілька гілок, які прийнялися і ростуть. То, мабуть, у мене на моєму короткому, та як кажуть, невеликому довгому віку є більше дерев пощеплених, ніж пощепив той пан. Щепити я люблю. Для мене це одне задоволення. І ще мені рекомендували. Ще одна. Так, я, в мене на землі стоїть телефон. Ще одненька, і йдемо дивитися. Так, цю можна розколоти не бивши. Щоб я взяла собі канцелярський ніж. Не погоджуся. По тій причині, що я канцелярський ніж не люблю. Це мій улюблений ніж, яким я постійно щеплю. Він в мене гостренький. І я знаю сто відсотків, ну, правда, не сто відсотків, бо я і цим ножем можу врізатися, а канцелярський ніж це ні. Якщо я буду брати лише канцелярський ніж, тоді канцелярським ножем я собі не зроблю так, як я роблю ножем. Підважила розкол свій, вставила гілочку зарізану і загортаю. Так, треба все щільно, гарно, щоб у нас не було відкрита Зріз. Обов'язково гарно зріз треба замотати, щоб він ніде не був відкритий. Ось. Саме найбільше я працюю у розкол. І готово. Ось це я тут три привила ябліночки. Гарно все загорнула, щоб все було це. Ось це є минулорічна. Бачите, пластилін ще навіть є, він такий тверденький. Але тут вже бажано його зняти, щоб заливало. Я шкодую, що цю я не пощепила на два. Треба було дві зробити прищепи, щоб вони краще заливали. Тут є трьохрічна вже. Ось тут є вона, вона тут є привита. І ось так воно гарно все залило. Правда, це вже велика. Ось така. Тут є минулорічна. Чому я вже не хочу зав'язувати? Бачите, я зав'язувала. Ось не всюди я їх розв'язала. Але заливка є, ще повністю не залила, але планую, маю намір, що в цьому році ця заливка залиється повністю. Бачите, тут є. Вона залила повністю. Ось тут вже взагалі дуже гарно залила. І так вони всі заливають гарно. Це обійду з усіх боків. Тут вона була щеплена ось тут. Бачите? І ось тут. Це все гарно залито. Гарно велика вже. Тож щепіть обов'язково і будете мати прекрасний свій найчарівніший садочок. А ось тут я вже пощепила дві. Вони грубші, я їх пощепила на два, для того, щоб вони швидше залили. Ось так тут і ось так тут. Правда, з пластиліном замастити ось це набагато легше, ніж замастити, ніби замотати плівкою. Але я з цим завданням впоралася, тож надіюся, що вони приймуться. Правда, вже дуже пускає яблунька, це, мабуть, рання. І ось такі в нас вже листочки, не знаю, чи вона прийметься, але маю надію, що все ж таки прийметься. Тож, пане, який писав мені, коли я щепила черешню, що я щепити не вмію, що мені потрібно варити борщі.
У мене іншого виходу не було, як написати панові, що я їх ніби борщі варити не вмію. Він запропонував мене їх навчити варити, але так і пропав. Тож, якщо пан із борщами, <laughs> що я не вмію щепити, огляне це відео, буду дуже рада чути відгуки, як у мене тепер вдалося зазняти. Правда, знімала я повністю сама. Тоді мені набагато легше, коли я сама, адже ніхто мені не дивиться в руки, я не переживаю і все роблю послідовно так, як має робитися. Тож щепіть і кличте мене на свій врожай.